Газ для населення постачає, по суті, державна компанія «Укргазвидобування» через НАК «Нафтогаз України» за ціною там біля 8 гривень за куб газу. Звісно, що в цьому році у нас є певний дефіцит газу. Після російських атак ми втратили значну частину нашої газовидобувної промисловості і змушені зараз імпортувати дорожчий газ і продавати його дешевше для населення. Але ми ці збитки покриваємо за рахунок і грантових коштів, які надають «Нафтогазу» різні наші донори, так і кредитні кошти «Нафтогаз» залучає. Але ціну на газ ми забезпечили відповідним законом під час дії військового стану і 6 місяців по завершенню військового стану ціну на газ для населення не можна змінювати. Так само, як не можна змінювати ціну на водопідігрів і на теплопостачання. Що стосується газу для ТКЕ, в наступному році, там, дай Бог, завершиться у нас військовий стан, війна і закон, як то кажуть, матиме свій строк, і «Нафтогаз» може переглядати ціни на газ для теплокомуненерго. Таке може бути, тому що не всі теплокомуненерго, на жаль, і вчасно розраховуються з «Нафтогазом», і часто використовують цю дотацію від «Нафтогазу» як такий, як подарунок, і не інвестують гроші у модернізацію теплокомуненерго в тих чи інших містах. Є міста, які вчасно розраховуються, до прикладу, Черкаси, перед «Нафтогазом» немає жодної гривні заборгованості за газ. В той же час і черкащани вчасно сплачують, мають хорошу таку платіжну дисципліну перед своїм теплокомуненерго. Ну і в той же час вони провели ряд модернізацій, встановили і когенераційні установки від партнерів, і провели <clears throat> енергоефективні заходи для того, аби зменшувати споживання власне газу.